Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять перше вересня і пропоную поговорити про одну подію, яка навіть дещо непоміченою пройшла в нашому інформаційному просторі, але буде мати дуже серйозні наслідки. Я маю на увазі, ну, фактично офіційне призначення Ольги Стефанишиної послом України в Сполучених Штатах. Вона де-факто цю роботу вже почала, і перед нею, як і перед Україною, стоїть дуже багато викликів. Чи зможе вона з цими викликами справитися, будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Якщо підписалися, вчасно отримаєте повідомлення про свіже відео і зможете бути в курсі всіх актуальних подій внутрішньої і зовнішньої політики нашої країни. Отже, Ольга Стефанишина приступила до виконання обов'язків посла в США. В неї вже відбулося кілька зустрічей, вона достатньо активно все це коментує в соціальних мережах. Е, така бюрократична процедура, вона вже завершена, і вона може, ну, власне, виконувати там різноманітні завдання, які будуть перед нею стояти, які будуть стосуватися американо-українських відносин. Але я пропоную почати навіть не з того, що їй треба буде робити і якими є пріоритети її діяльності, а почати з того, що в нього кажуть, що в неї, ну, м'яко кажучи, не дуже буде такий позитивний або простий, скажімо, старт роботи. Чому? Тому що є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори, які впливатимуть, власне, на початок її діяльності. Суб'єктивний фактор, безумовно, стосується її бекграунду і того факту, що є в Україні там кілька кримінальних справ, як мінімум дві, де вона фігурує в різному статусі, я відразу про це кажу. І е, очевидно, що ця інформація, оскільки вона є публічною, вона нікуди не подінеться, вона час від часу буде спливати в публічному просторі і, безумовно, буде впливати на роботу посла, тому що, як мінімум, їй треба буде визначитися з форматом взаємодії там з слідчими, з судом е, і давати якимось чином коментарі, свідчення, ну, брати участь там в судових засіданнях і так далі. Ну, посилатися на те, що вона працює там за кордоном, тут буде достатньо складно, можливо, якийсь дистанційний формат буде застосований. Я чому взагалі про це згадую? Тому що, ну, це достатньо нетривіальна подія, коли в нас посол в ключовій країні, яка є нашим партнером і, сподіваємося, союзником, ну, має от такий якби бекграунд і е, Може ж бути рішення суду, наприклад, не дуже позитивно для неї. Що тоді робити? Ну, очевидно, там апеляція, апеляція і багато інших подібних речей, але що тоді робити з точки зору статусу, з точки зору іміджа, оце питання, воно поки залишається без відповіді. З іншого боку, давайте відверто. Безумовно, в Сполучених Штатах знають про це, і якщо це не стало якоюсь перепоною для Білого дому, і вони дали свою згоду на призначення її послом, значить, для Трампа конкретно, або для людей в Держдепартаменті це не є якоюсь великою проблемою, і вони, ну, вважають, що е, вона як мінімум не стоїть на заваді власне призначення пані Стефанишиної послом в США. Тут можна пожартувати, що е, дивного тут нічого немає, оскільки президент Сполучених Штатів – людина, проти якої теж були відкриті різноманітні кримінальні справи, і деякі навіть доведені до якогось логічного завершення. Але зрозуміло, що з точки зору там інформаційної війни, інформаційних якихось процесів, історії з судом вони не надто позитивно виглядають, і в мене до сих пір особисто немає відповіді, все ж таки, чому була зроблена ставка на цю людину, знаючи прекрасно про цей бекграунд і про те, що, ну, чисто з точки зору там транспарентності, публічності, принципів демократичного врядування, е, тут, ну, були певні питання, які треба було спочатку, мабуть, вирішити, а потім вже призначати. Тим не менше, сталося те, що сталося, і на посаді посла ми, звісно, будемо бажати пані Ользі усіляких успіхів, тому що її успіх, ну, за великим рахунком, це успіх України. З іншого боку, в неї є об'єктивні причини, складні щодо нормального такого старту роботи. Давайте не будемо забувати, що Штати вже входять поступово в виборчу кампанію, проміжні вибори до Конгресу, власне, і Сенату Сполучених Штатів, вони будуть мати дуже серйозний вплив на всю політику США, і для Трампа це взагалі буде зараз ключова тема. Тут треба бути надзвичайно обережними, обережною, тому що ми пам'ятаємо історію з попередніми виборами, коли візит, хотів сказати, в Трансильванію, в Пенсильванію, да, обернувся для нас дуже великими проблемами і для посла нашого колишнього, пані Маркарової, але очевидно, що це була не ініціатива не нашого посольства, це, власне, приймаюча сторона, демократи так організували візит, але влетіло, звісно, послу. І пані Стефанішині тут теж прийдеться дуже обережно ставитися до різних речей, починаючи від зустрічі з демократами, оскільки, ну, як посол вона повинна зустрічатися з усіма, і, звісно, вона повинна дбати, це один із пріоритетів, про двопартійну і двопалатну підтримку України в Конгресі і Сенаті, ну, в Конгресі, да, в цілому, в Палаті представників, в Сенаті. Але при цьому деякі зустрічі, можливо, її з представниками демократичної партії явно не надто позитивно будуть сприйматися в Білому домі. З іншого боку, не буде вона зустрічатися з демократами, а вони переможуть, наприклад, на проміжних виборах, будуть мати потім більшість в Конгресі, і це може нам аукнутися не дуже гарному такому плані. Коротше, складна ситуація, ситуація такого шпагату, і мені здається, тут у нас є одна дуже велика проблема, яка пов'язана з тим, що всі наші посли, ну, які недавно, ну, от останнім часом працювали безпосередньо в Сполучених Штатах, вони, ну, от принаймні нині, нинішній посол і попередній, вони не є спеціалістами-американістами, тобто вони не надто добре, при всій повазі, розбираються в внутрішньополітичних тонкощах Сполучених Штатів Америки. А це дуже важливо. Останнім послом, який в нас прекрасно все це розумів і, до речі, надзвичайно ефективно працював, був якраз Валерій Чалий. Там проблем ніяких не було, і я до сих пір не сильно розумію, як же цю людину не долучили до цих процесів і взагалі там не запитували в неї, що і як робити по американському треку. Тому що там треба дійсно американіст, людина, яка знає всю цю специфіку, яка може пройти між крапелек, яка розуміє сутність американської конституції, американської системи влади, її повноваження, мету, завдання, цілі, специфіку здійснення. Але, ну, як знов-таки маємо те, що маємо. Тому буде складно, і я боюся, що виходом з цієї ситуації стане просто мінімальна активність, яка, звісно, абсолютно не підходить Україні. Ну, щоб не вляпатися, грубо кажучи, в якийсь скандал, буду, ну, будуть мінімально там з кимось зустрічатися, але це неправильна позиція. Далі ми ще маємо початок перемовин США з Китаєм, ситуацію з перемовини з Росією і частково з Європейським Союзом, плюс у Трампа не сильно, як я вже казав, добре все зараз з рейтингом, і він буде велику увагу приділяти не зовнішній політиці, а внутрішній політиці. І от в цьому контексті, звісно, дуже складно буде починати працювати. Треба визначити для себе певні пріоритети, максимально рухатися, ну, до цих пріоритетів і при цьому не зробити щось таке, що неадекватно або негативно буде сприйнято, власне, представниками Білого дому і відобразиться потім на підтримці України. Тому тут е, треба з місця починати дуже активно працювати. Чи вийде це у нового посла? Ну, подивимося. В мене, чесно кажучи, ще раз повторюся, певні сумніви є. Е, ну, по-перше, нема великих якихось зв'язків в середовищі американському, хоча, можливо, наймуть якихось лобістів, які будуть допомагати в цьому плані. А по-друге, нема розуміння специфіки американської системи, тому можуть поки вчитися, готуватися, розбиратися, але це все час, час, який Україна повинна витрачати на зовсім інше. На що саме? Тепер щодо пріоритетів. Ну, очевидно, що головний пріоритет – це постачання зброї, постачання військово-технічних, технічного обладнання, бажано ще гроші зі Сполучених Штатів, але, ну, очевидно, що з цим будуть, в принципі, великі проблеми. Тому найголовніше, що треба зараз робити, це намагатися втримати хоча б поставки озброєнь, для України навіть за гроші, власне, наших європейських партнерів. Оскільки, оскільки, до речі, ну, пані Стефанішина все ж таки працювала активно до цього з, так би мовити, з європейцями, тут, можливо, в неї якраз будуть певні перспективи, вона зможе і з ними спілкуватися, і, власне, говорити вже зі сторони як посол в Сполучених Штатах, яка зброя потрібна, скільки вона коштує і хто буде, власне, її там оплачувати. Другий важливий момент – це, звісно, наскільки вона зможе, так би мовити, лобіювати економічні інтереси України в Сполучених Штатах. У нас є мінеральна угода, Mineral Deal, як її називає президент Зеленський. Є мінеральна угода, вона працює в два боки, і посол теж повинен над цим дуже активно працювати. Тобто вона повинна зараз проводити різноманітні зустрічі економічного характеру і робити все для того, щоб Україна отримувала значні інвестиції зі Сполучених Штатів. Тому що дійсно ці інвестиції, звісно, не ключова і така собі, але гарантія безпеки на майбутнє. Ну і знов-таки просто гроші для нашої економіки. Я не впевнений, що вона з цим справиться сама, але є дуже непоганий, до речі, вихід. Офіційно дозволена система лобіювання в Сполучених Штатах. Треба нею користуватися, і гроші треба в тому числі з державного бюджету. Якщо вже і витрачати, то витрачати правильно, тобто на якісних лобістів, які будуть організовувати різноманітні форуми, залучати інвесторів, інвестиції, вони потім будуть йти в Україну. Ну і третій момент, який буде підсумком, так би мовити, або є, ну, її першою, ну, першочергової діяльності, або ключовим, скажімо, напрямом її діяльності, це взагалі е, все, що пов'язано з організацією контактів між Україною і Сполученими Штатами на вищому рівні. Я не маю на увазі зараз тільки президента і Єрмака, тому що, ну, знаючи, як до цього ставиться Єрмак, посол може бути виключно заклопотаний необхідністю йому організовувати якісь зустрічі, щоб історія з приїздом до Білого дому, де Рубіо з ним в коридорі говорив, ніколи не повторилася. Так от, питання не тільки про Зеленського і Єрмака, звісно, посол всьому цьому буде брати участь. Тут питання, по-перше, в тому, як швидко і ефективно можна ці зустрічі буде організовувати, а по-друге, щоб до цих зустрічей, ну, максимально були долучені в тому числі народні депутати або члени нашого Кабінету міністрів. Це теж дуже важлива історія, якій в нас незаслужено мало приділяють уваги. Зрозуміло чому? Тому що на Банковій на це надзвичайно ревниво, так би мовити, відносяться, і там великі ревнощі, ніхто не повинен переплюнути Зеленського і Єрмака, особливо Єрмака з точки зору таких комунікацій, але політика та велика робиться не тільки на такому рівні. Рівень і Верховної Ради, і, власне, Конгресу Він взагалі-то в парламентсько-президентській республіці повинен навіть бути дещо вищим по деяким питанням. І отут пані Стефанішині треба буде дуже добре попрацювати. Ми цей потенціал близько не використовуємо. Це ненормально, коли деякі наші депутати їдуть в Штати на якийсь там молитовний сніданок, але вони повинні їздити в межах певних делегацій, причому максимально широкого представництва Верховної Ради, зустрічатися зі своїми колегами і теж вирішувати якісь важливі, обговорювати важливі теми, вирішувати якісь важливі проблеми, актуальні проблеми, і теж таким чином допомагати Україні активніше, ефективніше протидіяти російській агресії. От всі ці напрями і будуть, власне, відповіддю на питання, наскільки пані Стефанишина буде справлятися зі своїми новими обов'язками, ну і наскільки від цього виграє або програє Україна. У мене поки дуже нейтральне таке ставлення, я відверто скажу. Ну, звісно, мені ніхто, мабуть, не хоче якогось там провалу, Україні це точно не піде на користь, але і для якогось великого позитиву поки немає особливо підстав, тому що треба зрозуміти, наскільки посол буде саме послом, а не просто, ну, людиною, яку призначили в Сполучені Штати для того, щоб вона вчасно приймала одного-двох представників Банкової, організовувала їм якийсь гарний, ну, скажімо так, гарну логістику від аеропорту до якихось місць, де вони будуть там з кимось зустрічатися, потім робила якусь культурну програму, відправляла їх назад. Ні, посол в США зараз повинен працювати зовсім по-іншому. Будемо сподіватися, що пані Стефанишиною це вийде. Якщо ні, ну тоді буде очевидно, що і мета призначення була зовсім інша, тобто не вирішувати проблеми, а просто чекати, коли там черговий раз приїде, чи зателефонує президент, чи очільник офісу, та й на сьому все. Цього б дуже не хотілося, так що сподіваємося, що, власне, певна суб'єктність у посла проявиться в межах, звісно, її повноважень, і вона вже дуже скоро почне її демонструвати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!